Піднімають настрій новини з Кримського півострову, де помітно більше останнім часом стало бавовни, і в Чорному морі, де останнім часом українські надводні безпілотники, можливо, не так часто, як хотілося б, але регулярно вражають російські кораблі. У зв'язку з цим хочу вас поцікавитись, які зміни фіксуються нині в поведінці окупантів як на морі, так і на території тимчасово окупованого півострову?
Ну, якщо ми говоримо за море, власне, ви трошечки тут згадали вже британську розвідку. Ну, власне, британська розвідка повторила те, що говорять і наші військові, і у вашій студії ми теж говорили, зокрема, про ці зміни якісні оперативної ситуації, як буде все відбуватися. Що стосується Криму, я не даремно так посміхаюся, тому що саме в вашій студії десь рік тому говорили про те, що одесити готові надати і передати свій досвід дій під час повітряної тривоги саме кримчанам, тому що близько, тому що сусіди по морю. І вчора, до речі, саме на території тимчасово окупованого Криму вони випустили, відпрацювали якісь там нові сигнали повітряної тривоги, початок тривоги, відбій, там якісь певні ще моменти. Єдине, що не врахували, що це треба було зробити виключно українською мовою, аби звикати до повернення додому. Ну, ми теж намагаємося цьому сприяти і готові надати допомогу перекладу в будь-якому разі. Що стосується бавовни, то вона дійсно сьогодні є присутньою. Ключовий момент надважливий, те, що наші працюють, звичайно, по військових об'єктах. Тут знову-таки звернення до кримчан, не треба знаходитись поблизу військових об'єктів окупантів, порушується управління, порушується логістика і знищуються ті ворожі об'єкти, які ще вчора, позавчора могли закрити силами П П О небо над тимчасово окупованим Кримом, тобто зменшити ефективність наших ударів. Сьогодні ота фірточка, яка була над півостровом, вона сьогодні вже перетворилася на вікно, вікно, через яке можуть залітати українські ракети і знищувати окупантів. Колись вони пишалися тим, що там каміння з неба, вікно в Європу закрилося. Україна відкриває знову Криму вікно в Європу, а ворогів будемо знищити.